Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами приїхали у Добромильський монастир святого Онуфрія Великого. Це культова і національна святиня українського народу. Дзвіниця монастиря навіть має статус пам'ятки архітектури національного значення. Красивий зовнішній вигляд і тривала цікава історія храму не дають про нього забути. Щороку до Добромиля приїздять сотні туристів, аби подивитися на одну з найдавніших і найстаріших релігійних споруд Західної України. Перша письмова згадка про монастир датована 24 серпня 1613 року, коли Ян Щасний Гербурт і його дружина княжна Єлизавета Заславська надали у Перемишлі фундаційну грамоту першим ченцям Добромиля. За давніми переказами, перші монахи з'явились у Добромилі у 1612 році на узбіччі Чернечої гори, що неподалік Сліпої гори, на якій був розташований замок Гербуртів. Це були перші два монахи Анастазій і Йоїл, які були змушені покинути Свято-Юрський монастир у Львові, рятуючись від татарського нападу. Тут, у безпечному місці, біля гірського джерела, вони заклали малий монастир для себе та інших монахів, які з часом прибували сюди. Спочатку було возведено дві невеличкі дерев'яні церкви. Ці церкви не збереглись до нашого часу. Перша церква Святого Миколая Чудотворця простояла до 1818 року і була розібрана за наказом ігумена Венедикта Ольшанського після того, як завалились через активний зсув ґрунту. Другу церкву святого Іллі продали у 1772 році за 772 золотих і 15 грошей до села Перекопання, що біля Перемишля, після завершення будівництва нової мурованої церкви святого Онуфрія. 28 травня 1888 року в Онуфрійському монастирі розпочав служіння церкві Роман Марія Олександр Шептицький, майбутній митрополит Андрій Шептицький. Тепер, отже, 25 червня церква вшановує пам'ять преподобного Онуфрія Великого. Коротко про його життя. Життя преподобного Онуфрія вражає своєю надзвичайністю. Близько 320 року у родині перського царя народився син, царевич перський, майбутній великий подвижник преподобний Онуфрій. У царя тривалий час не було дітей, і він всією душею молився до Бога про дарування дитини. Але ще до народження святого Онуфрія до його батька прийшов один раз демон під видом мандрівника і почав умовляти дружину царя: «Накажи кинути народжене твоєю дружиною немовля у вогонь, і якщо я говорю неправду, то Бог збереже його неушкодженим». Батько не зрозумів підступництва ворожого і, повіривши уявному мандрівникові, кинув новонароджене дитя у вогонь.
Відбулося диво. Дитина простягла руки до неба, якби молячи Творця про порятунок, і полум'я, розділивши на дві сторони, залишив дитину неушкодженою. Тим часом батькові з'явився ангел Божий і, викривши його в безрозсудній довірі до наклепів диявольських, наказав йому хрестити сина і назвати Онуфрієм і відвести його, куди вкаже Бог. Коли помітили, що дитя зовсім не приймає материнське молоко, батько поспішно відправився в дорогу разом із сином, боячись, щоб дитина не вмерла від голоду. У пустелі до них підбігла біла лань і, нагодувавши крихітку своїм молоком, побігла вперед, якби вказуючи їм шлях. Так вони дійшли до монастиря біля міста Гермополя. Ігумен, сповіщений про це Божим провидінням, зустрів їх і взяв святого Онуфрія до себе на виховання. Попрощавшись із сином, цар пішов і до своєї кончини не перестав відвідувати монастир. Лань же часто годувала святого Онуфрія до трирічного віку. Коли хлопчику виповнилося 7 років, з ним відбулося диво. Ключар монастиря щодня давав йому частину хліба. Святий Онуфрій, відвідуючи храм, підходив до ікони Пресвятої Богородиці із Богонемовлям на руках у своїй ангельській простоті звертався до Бога дитини Ісуса зі словами: «Ти така ж дитина, як і я, але тобі ключар не дає хліба, тому візьми мій хліб і їж». Дитина Ісус із ікони простягла свої руки і брала у святого Онуфрія хліб. Один раз ключар помітив це диво і повідомив про це ігуменові. Ігумен наказав наступного дня не давати святому Онуфрію хліба, а послати його до Ісуса за хлібом. Святий Онуфрій, корячись словам ключаря, пішов у храм, став на коліна і, звертаючись до Богодитини на іконі, сказав: «Ключар не дав мені хліба, а послав до тебе за отриманням його. Дай мені хоч шматочок, тому що я сильно зголоднів». Господь дав йому чудесний хліб, до того ж настільки великий, що Онуфрій ледь відніс його до ігумена. Ігумен разом із братіями прославили Бога, дивуючись благодаті, що почила на святому Онуфрії. У 10-літньому віці святий Онуфрій пішов у пустелю, бажаючи наслідувати святих пророків Іллю і Іоанна Предтечу. Коли він таємно вночі вийшов з монастиря, перед ним з'явився промінь світла, що вказував йому шлях до місця його пустельних подвигів. Святий Онуфрій злякався і вирішив повернутися, але голос ангела-хранителя подвиг його до подальших шляхів. У глибині пустелі преподобний Онуфрій знайшов пустельника і залишився вчитися у нього пустельному життю і боротьбі з диявольськими спокусами. Коли старець переконався, що святий Онуфрій зміцнився в цій боротьбі, він довів його до зазначеного дня подвигів і залишив одного. Щороку старець приходив до нього і через кілька років, прийшовши до преподобного Онуфрія, помер у нього на руках. Святий Онуфрій 60 років прожив у повній самітності, багато скорбот і спокус перетерпів він за цей час. Коли зотлів його одяг і він сильно страждав від спеки і холоду, Господь одяг його густим покривом волосся на голові, бороді й тілі. 30 років ангел Божий щодня приносив йому хліб і воду, а останні 30 років він харчувався від фінікової пальми, що виросла по милості Божій біля його печери. Протягом всіх 60 років ангел Божий приходив до преподобного Онуфрія у святкові дні і причащав його святих Христових тайн. Наприкінці життя Господь послав у пустиню до преподобного Онуфрія іншого подвижника, святого Пафнутія. Під час бесіди раптом невідомо ким посередині печери поставлений був хліб і посудина з водою. Подвижники, підкріпившись їжею, довго ще розмовляли і молилися. На другий день преподобний Пафнутій помітив, що обличчя преподобного Онуфрія сильно змінилося. Святий Онуфрій сказав: «Бог милосердний до всіх.